Раніше на сонячних кулях. Мільярди років тому планета Тея почала досліди, як зародити життя у всесвіті. Однак вона випадково виявляє, що ключем до життя може бути вода. Я не розумію, чому вода приносить життя у всесвіт. Тея. Мені треба йти. Ей, зачекай. Я єдиний суперрозгублений. 1% всесвіту складається з оксигену, а 75% з гідрогену. Тея, можеш пояснити, що відбувається? Не зараз, Прото, це важливо. Так, і я хочу знати.
Ти її чув, просто йди.
Чому? Я ж просто хочу. Бо ти вважаєш, що вся ця справа життя смішна, тож якщо ти збираєшся насміхатися наді мною, я воліла тебе не бачити. Звісно, Тею.
Ти вчинила правильно.
Тоді чому я почуваюся так жахливо?
Бо Прото, тонкошкіра дитина, це не твоя вина.
Дякую, Венеро. Мені пощастило мати такого друга, як ти.
Оу, так, щодо цього.
Чи можемо ми, будь ласка, перестати відволікатися на всю цю драму та зосередитися? Вода, Венеро, вода, ось і ключ.
Гаразд, бажаєш уточнити?
Ми шукали щось, що могло би підтримувати біохімічні реакції, регулювати температуру, існувати у всіх трьох станах та діяти як ідеальний розчинник. Вода все це робить!
Так і є.
Так, і так вийшло, що вона складається з гідрогену та оксигену. Оксиген не дуже поширений, але гідроген становить 75% усього, що нас оточує.
То ключем до життя є два атоми гідрогену і один атом оксигену.
Думаю, що так. Це дуже рідко, щоб бути особливим, але його якраз достатньо, щоб спрацювало. Тобі подобається?
Так, я люблю це. Але що тепер? Ми просто заходимо в воду та створюємо життя?
Не думаю, що це так просто. Нам все ще потрібні інші елементи, правильні умови, правильна температура, достатня кількість хімічних реакцій, щоб викликати складність.
Ага. То з чого нам почати?
Ми починаємо з пошуку правильної відстані. Ну, ось ми і тут. Назад на нашу орбіту. Дякую, що познайомили нас з усіма, Нептун та Уран.
Так, ви двоє супер добрі.
Вам дякую, малята.
Спірна думка, друже. Але що, якщо ти їх перетвориш на свої супутники? Уране? Типу, ці двоє як немовлята, і вони тут зовсім самі. Ну, у мене вже є супутники. Поглянь. Це камінці, друже. Хіба ж ми не всі камінці, так чи інакше? Напевно. То чи хочете піти до Юпітера та Сатурна? Можливо, пізніше. Сьогодні було багато спілкування. Звісно, друже, звісно. А? Хто тут? Плутоне? А що ви робите? Це було швидко.
Залишайся тут, я принесу більше.
Добре, не гайся довго. Тея, що відбувається? Коротше кажучи, ми намагаємося знайти правильну відстань від Сонця, на якій могла б обертатися планета для підтримки життя. А оскільки вода має вирішальне значення для існування життя, ми шукаємо місце, де вода не замерзне і не випаровується, а перебуватиме в рідкому стані. Ну, ти надто все ускладнюєш. Що? Чому? Бо всі ваші крижані астероїди почнуть танути, як тільки ви пройдете пояс астероїдів. Так, це узгоджується з нашими дослідженнями. Звідки ти знаєш? Я бачив кілька комет. Коли вони наближаються до Сонця, сонячний вітер фактично розтоплює кригу. Весь кометний пил від цього тане. Це те, що робить комети такими чарівними та все таке. А? Поглянь-ка, Меркурій. Ідеальною областю для розвитку життя було б десь у внутрішній частині сонячної системи. Ну так, але не надто близько до Сонця, щоб вода не випаровувалася. Я розумію. Також, якщо ти хочеш мати живі організми, тобі знадобиться атмосфера. Сумніваюся, що живі істоти можуть вижити в порожнечі космосу. Але ця атмосфера також повинна мати правильний склад, тиск та температуру, щоб вода лишалася рідкою. Так. Так що, якщо хочеш знати мою думку, це досить неправдоподібно, один шанс на мільйон. У нас є час до кінця світу, щоб зробити це, так? Чесно кажучи, гарно сказано. Ухиляйся! Ох, чувак! Вибач, я в космосі літав. Скоріше до Теї. Що? Ти про що взагалі? У вас двох це то трапляється, то переривається, відколи ви познайомилися. Наразі я не впевнений, чи ви кохаєте одне одного, чи ненавидите. Що? Я не думаю, що ми робимо.
Ми, мабуть, останнє. Що? Що трапилося? Гадаю, у неї більше амбіцій, ніж у мене. Ніби я дуже малий, але вона менша. О, так, метафори. Вона все одно вже визначилася щодо мене, тому немає сенсу зациклюватися на цьому. А ти? А я? Ти визначився щодо неї? Типу, ти її кохаєш? Що? Чувак, ти здурів, яке це має відношення до чогось? Давай, виплюнь це. Ти кохаєш Тею.
Тея, я повернувся, будьмо обережні, бо вони можуть розтанути в будь-який момент. Гаразд, готово до Тея? Тея?
Вона пішла.
Але вона сказала мені.
Ми розмовляли, і в неї сталося якесь откровення чи щось таке, а потім вона пішла.
Куди вона пішла?
Слухай, я не знаю, чи ми друзі, чи ні, але якщо тобі потрібна порада, не нав'язуйся, вона явно бачить тебе як друга.
Меркурій. Куди вона пішла?
А якщо додати мої розрахунки щодо атмосфери, необхідної для підтримки життя, то ідеальна орбіта буде десь між 95 та 175 мільйонів кілометрів від Сонця. Це було б щось на кшталт зони Золотовласки. Трішки далі від моєї орбіти. Цікаво, чиє це місце? Ні, не може. Це має бути якийсь жарт. З усіх планет саме він. Так. Думаю, я кохаю Тею.